Для чого шестирамочник і які його функції, розповім в цьому відео. Доброго дня, шановні колеги пасічники. На запитання багатьох колег, навіщо нам шестирамочники, як вони зимують, яка технологія, вже у нас відео було по цьому питанню. Ну, я повторюся на багаточисленні питання по формуванню, по зимівлі. Зимують вони у нас ось так накритими. Нагадаю, що вони зроблені з ППСу, щоб синички їх там не довбали, не заважали їм гарній зимівлі. Накрито, вентиляція є унизу. Ось сітка отака. Ось вистачає в достатній мірі. Зверху клейонка, целофан накривається. Для чого шестирамочники? Зразу відповім. Багато там в коментарях в минулих відео було, що шестирамочник — це з нього меду не отримаєш, він затісний і тому подібне. Ми шестирамочники для меду не тримаємо. Наш шестирамочник виконує і зовсім іншу функцію. Шестирамочник виконує роль такого маленького інкубатора для міні-сім'ї, інкубатора для відводочка. До прикладу, ми беремо десь у нашому регіоні, десь в травні місяці, в залежності від погоди, формуємо відводочок. Невеличкий відводочок. Беремо одну рамочку розплоду, ставимо печатного на виході, іншу рамочку. Також розплідна, ми формуємо останнім часом на дві рамочки розплідних на виході. Звісно, рамочки не повністю там, що від бруска до бруска з розплодом. Ні. І третя кормова ставимо. І заставну доску ставимо маточник на виході. Як ми бронюємо маточник, я теж відповім зараз. Бронюємо маточник ми дуже просто. Не використовуємо там китайських таких спеціальних, що ковпачків надіваються, вони одягаються на маточник. Ні, просто беремо фольгою, харчовою фольгою, обмотуємо маточник, оставляємо, щоб там була можливість вийти матці. І ставимо це, до речі, і зберігає тепло, маточник краще зберігається, і бджоли не розгризають його. Ми ставимо маточник десь після формування, вечором десь сформували, зранку маточник поставили між рамочками, закрили і все, чекаємо. Облітуються вони у нас, якщо так у ряду вони стоять, в ряду стоять, то ми беремо, що помітили одну таку деталь, що потрібно розвертати через один. Отак. Один так стоїть, один так, інший сюди льотком. Так кращий обльот на багато відсотків. Матки не блукають, тому що буває при такому рядній постановці матки молоді блукають і попадають в інший вулик, їх там вбивають. Потім ми ремонтуємо.
Облетілася матка, дивимося, відсунули рамочку, подивилися, матка засіяла. Засіяла матка, підставили рамочку вощини, бо тому що бджоли вже багато вийшла, ставимо ще рамку вощини отак біля цієї рамки. І закриваємо так, і вона розвивається, сімейка. Якщо матка не облетілася, ми вже маточником її не ремонтуємо. Ми підсаджуємо плідну матку сюди, щоб не було у нас великого розриву в розвитку наших відводочків. Нагадаю, що це вулики для молодих сімейочок, для зимівлі маток. У нас матки штучного сіменіння зимують так, і вулики для пакетів. У нашому регіоні, я не кажу там в південних регіонах, там, можливо, шестирамочника буде і замало. У нашому регіоні, в північному регіоні Полтавщини, шестирамочника, якраз він на соняшник розвивається до 6 рамок. До 6 рамок підставляємо, також відсуваємо цю рамочку, підставляємо вощину так, можливо, можемо відсунути, поставити з цієї сторони, щоб розплід був посередині. Вони її відбудовують, заносять медом і ось так вони зимують. Навесні використовуємо цю сімейку за своїм бажанням. Можемо її реалізувати, можемо реалізувати пакетом. Реалізуємо або 3 рамочки витягти, стандартний пакет, 3 рамочки розплоду печатного і одна кормова. Залишається 2 рамочки у нас. І також по цьому методу підставляємо, підсилюємо ще однією рамочкою закритого розплоду. А можна й не підсилювати, в залежності, яка весна буде. І ставимо сюди маточника, або плідну матку, і знову сімейка у нас розвивається. Беремо, що буває таке, що ми продаємо цілим шестирамочником. Бували такі роки, що весни хороші, розвиток гарний, і ми на ці шестирамочники ставили надставки, ставили корпуса на 300.
А я покажу, у мене є фотка.
І ці сімейки приносили товарний мед. Так що, щоб хто не казав, що шестирамочник він замилий, так він замилий, якщо ми використовуємо їх в медовому напрямку. Якщо ми їх використовуємо як інкубаторні вулики, як для розвитку наших відводочків, вони, нагадаю, цей матеріал є теплим, це не дерево, вони гарно в ньому себе почувають і зимують. Також у них добре. Можемо, до речі, піти там, щоб не тривожити їх, подивитися. Одну відкриємо крайню, як вони сидять. Ось ми бачимо клуб. Ось він.
Можемо відкрити і далі. Рахуємо: раз, два, три, чотири, п'ять. І ось з краю трошечки теж сидять з того. І з цієї сторони також ось є. Вони комфортно себе почувають, вологи тут немає.
Угу.
Хоч і є по рамках воно видно, хоч і є на плівці трішечки краплинок. Ось так вони зимують, не будемо їх турбувати. Оброблені від кліща. Це саме головне. У таких вуликах зимують маточки штучного осіменіння. На мою думку, вони краще у них себе почувають, не тільки в зимівлі, а й коли ми їх осіменили, більший температурний режим і набагато краще в моєму порівнянні з мікронуклеусами вони себе показують. Ну ось на основні запитання, які мені задавали, я відповів. Якщо бувають такі навіть випадки, є гарні такі сезони, сформували ми в травні місяці відводочок, і йому тісно, бувають і такі. Ну це в нас рідко коли таке буває. Ну буває. Що ми робимо? Ми беремо, до прикладу, у нас 100 шестирамочників, беремо, всі вони одинакові, нагадаю, я роблю так, щоб вони всі були одинакової сили, щоб я знав, що 10, 20, 30, одна у ній сила, що їй можна провести одну і ту ж саму роботу. Ми що беремо? Ми беремо одну рамочку печатного розплоду з бджолою, з цього вже з молодої, як то кажуть, від молодої матки, дивимося, щоб не попала матка. І беремо, формуємо десь у серпні місяці пізні відводочки. Беремо з кожної сімеєчки по одній рамці, сформуємо там шести, ще один шестирамочник сформували. Чи можемо на 5 рамочок сформувати. Підсаджуємо туди матку, вже плідну матку. І сімеєчка, вона вже зимує. Тільки один мінус те, що вона може собі не принести меду, але можна із інших сімей донорів взяти по рамочці меду і сформувати 300, і сформувати або загодувати, дати певну кількість корму, цукрового сиропу, вони перероблять його і будуть добре на ньому зимувати. Методів праці шестирамочників дуже багато, він різниця в кожному регіоні свій. Я нагадаю, для південного регіону він, шестирамочник, можливо, буде і замалий. Але як для нуклеулика, нуклеусного вулика, для відводків він саме те. Для нас якраз шестирамочники, для нас вони прийнятні. Єдиний мінус те, що вони, як то кажуть, з такого матеріалу, з ППСу, що його пошкоджують синички, дятли. У нас дятлів небагато, а синички є. У нас їх в цьому році небагато зимує.
Більшість та половина їх стоїть пустих. Вон ще на підставках вони стоять вкупі. Ну, такі шестирамочники на пасіці повинні бути. Вони мають право на життя. Хто б що не говорив, хто б що не критикував, що відводочок в ньому розвивається краще, ніж в дереві. Це є фактом. Навесні, коли вже, до прикладу, ми не продаємо там для нашого розширення пасіки або для ремонту нашої пасіки, ми використовуємо такі сімейки. В якому плані для ремонту? Є у кожного, вони перезимовують, там 1%, 2%, це неважливо скільки. І ми оці сімейки беремо, відвозимо на інший точок. Вони там десь тижнів за два перебувають, тому що у нас тут близька відстань до основного точка. І привозимо вже на основний точок, ставимо на місце і розвивається, пересаджуємо в інші вулики, і вони розвиваються як основні сім'ї. З таких сімей в гарний рік по медозбору ми отримували до 40-45 кг меду. Це був позаминулий рік, коли в нашому регіоні, в радіусі нашої пасіки було десь 600-700 гектарів соняшнику.
22.
Так що задавайте питання, діліться своїм досвідом. До зустрічі в наступних відео.